Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я покажу, як можна прикрасити ялинку без модів Minecraft. Так що, друзі, сідайте позручніше, беріть, готовте чай, беріть печиво, різні різні вкусняшки. Також бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо хтось їсть. Ну і це відео я записую для вас, щоб за- підняти вам новорічний настрій. Ну а ми починаємо! Для цього відео я виростив ось таку ось ялинку, на неї вже чуть-чуть нападало сніжку, але нічого страшного. Коротше, в принципі, ми всі знаємо, як приносять ялинку додому, то спершу починають на неї вішати <clears throat> вогники. Ну ми так робити не будемо. В принципі, я сьогодні вам покажу простий спосіб, як можна її прикрасити. Ну, а ви можете робити по-своєму, тому що я дивився там, ну, деякі мені відео в TikTok, ви на Ютубі попадалось там, типу, якось так все красиво зроблено, ось так все заокружено. Там, коротше, ви можете зробити краще, ніж я в <clears throat> тисячу разів. Ну я просто вам показую, як можна простенький спосіб зробити. Так, е, в принципі, будемо ми, значить, починати з іграшок. Замість іграшок ми беремо просто кольорові блоки. Ось такі, дивіться, які в мене в інвентарі, і обов'язково світлокамінь, щоб наша ялинка, в принципі, е, хоч трошки світилася. Це будуть у нас, ну, типу, знаєте, як вогники. Тоді в нас ялинка буде ще гарніша. І я зараз якраз тако чуть-чуть побігаю і поцепляю світло камінь. Ой-ой-ой, бачите, мене чуть-чуть під- подлагує Minecraft, тому що в цьому світі, де ось <clears throat> зима, мене чуть-чуть, ну, як завжди, лагає, в принципі, так, сюди воно не йде. І також напишіть в коменти, у вас є новорічний настрій чи ні? От, е, якщо чесно, у мене є новорічний настрій. Я зараз е, сижу в кімнаті, в цій кімнаті вже м, <clears throat> ось на стіні, на стіні висять вогники, я просто сижу і кайфую, можна так сказати. І ви також можете покайфувати від цього відео. Ну, тільки не забудьте лайк поставити, я все-таки для вас стараюся. Так. Ну, як там кажеться, в принципі. Вам не важко, мені приємно, в принципі. Та й, мабуть, всім приємно, якщо лайків там, якщо ви лайк поставите, і мені буде приємно. Так, ладно, щось ми з вами вже заговорилися. Так, не, ще не вистачає світлокаміння, треба трохи на низ ось так повісити. Е, сюди. Я, звісно, друзі, вам скажу так, я і в реальному житті не вмію на ялинку вішати вогники. Так і в Minecraft не дуже. Ну, в принципі, іграшки я вішати вмію, а <laughs> вогники не дуже, якщо чесно. Так, е, ц- так, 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 сюди ще не треба. І дивіться, у нас уже ялинка <clears throat> В принципі, ну, гарно. Це у нас, коротше, друзі, буде виступати як в ролі, як я вже казав, вогників. Так, сюди ще. Ні, сюди воно не йде. Так, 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 куди ж можна ще вліпити? Так, о, ось сюди, ось так ось вліпимо. Сюди. Так, оцей блок треба е, звідси чуть-чуть прийняти і зламати ось так і ось так. О, так набагато краще. Так, і ще куди можна. Ще куди можна. Давайте ще сюди. І, в принципі, по світлу каменю у нас все. Коротше, друзі, зараз я ще тут чуть-чуть подобавляю і повернусь до вас, щоб вам не було нудно дивитися. Все, друзі, я тут трішечки світло каменю вже подобавляв. Давайте будемо приступати до іграшок. Ну, як я вже казав, замість іграшок на нас просто підуть різні е, кольорові блоки. Тут я зараз я вам дещо покажу. Тут є навіть такі блоки, які я, <clears throat> ну, чесно вам скажу, ніколи в Minecraft не помічав і ніколи ними не пользувався. От, наприклад, що це за блок? Якась кераміка. Ось це, ой, якщо я взяв, я не те взяв, це не гарно, беремо ось так. Ну, це ж, в принципі, похоже на іграшку, похоже, так що беремо. Беремо, в принципі, блок любий і ось так ось прикрашаємо, беремо. Ось так, в принципі. І зараз вона у нас, можливо, не гарна, ви скажете, але, ну, я вам кажу, потім вона буде, ну, дуже гарна. Я вам прям, ну, просто, просто <laughs> кажу, тому що я вже, ну, дуже багато таких ялинок робив. Ну, я думаю, що ви теж робили таку ялинку без модів. Ну, я вирішив записати для вас таке відео, щоб підняти вам новорічний настрій та, в принципі, показати. Я на своєму каналі опитування там проводив, типу, що чи ви хочете, щоб я записав таке відео, типу, ну, ви зрозуміли, то, ну, ну, я побачив, що ви захотіли. Так, щось ми з вами так сильно заговорилися. Так, ну, коротше, я думаю, ви е, зрозуміли, так, та йолки-палки. Так що я зараз трішечки іграшок поцепляю і повернусь до вас. В принципі, покажу, як мене вийшло. От сюди поцепляю і покажу, як вийшло. Коротше, друзі, я вже зробив повністю ялинку і хочу просто показати, як вона виглядає. Ось так.
Ось така у мене, друзі, получилася ялинка. Голосуйте в коментах, як вам. Пишіть в коментарях також, ну, типу, <clears throat> чи вона вам сподобалась. Коротше, ну, я старався, в принципі. Ну, ви, я думаю, ви зрозуміли, що тут, в принципі, верхушка. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Ну, на цьому ми будемо завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Силочка на телеграм-канал буде в описі, в принципі. Пишіть, як я вже казав, <clears throat> в коментах, як вам ялинка. Як я вже казав, що у вас може получитися краще, ніж в мене. Но я просто вам показав, як, ну, це все можна зробити. Ну, всім пока-пока!